Ім'я Бажко є давнім українським регулярним усічено-суфіксальним утворенням з формантом здрібнілості ко від основи повного імені Бажан від слова бажати. Це ім'я належить до тієї ж моделі, що й Володько, Славко, Станко. За первісним значенням ім'я Бажко споріднене з іменем Бажан. Більшість записів імені Бажко припадає на козаків війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Серед них Бажко Василенко, Корсунський полк, Бажко Собченко, Корсунський полк, Бажко Крук, Черкаський полк, Бажко Мошковдєнко, Бажко Гавриленко, Уманський полк. Ім'я Бай є слов'янським чоловічим ім'ям, що збереглося в патронімічному прізвиську селянина з тисяча шістсот двадцять п'ятого року Савка Баєвич. Це ім'я може мати три етимологічні інтерпретації. Перша – гіпокористичне ім'я південнослов'янського походження, зазначене в сербських двоосновних іменах, таких як Банеслав, Братослав, Братолюб. Друга – гіпокористичне ім'я Баджа чи Баджа, які відповідають повному імені Паджіслав, утвореному від імператива баджі дієслова паджіті – розповідати. Третя – болгарське побажальне ім'я Баю, що означає «нехай стане батьком», тобто старшим братом, хай виросте, щоб у нього були молодші брати. У описі Луцького замку під тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком значиться ойконім Баєв, що означає «з Баєва», а також зустрічається форма «за Баєвом» тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Подібні утворення згадуються також у Росії. Схожі на Бажко імена Пайко, Банко, Божко, Байка, Багно, Бажан, Балка, Блажко, Бойко, Бушко, Гайко, Галко, Дайко, Данко, Жатко, Калко, Малко, Манко, Радко, Райко, Ралко, Ришко, Рожко.